Що завадило чиновникам виконати обіцянку обладнати дитячий майданчик? Нагадаємо, місяць тому журналістам народного контролю ЗІК директор ЛКП «Бондарівка» пообіцяв, до 1 вересня на вулиці Скорини 16/18 встановлять майданчик. Місяць минув, а зрушень жодних. Люди повторно звернулись зі скаргами, мовляв, більше не вірять словам.
Діти пішли в школу, він буде робити площадку. Та то совісті немає в них ніякої. Нема. Я не знаю, навіщо таких людей тримати. І ти знаєш, що ти не виконуєш, що ти лізеш туди, в те крісло? Чого ти лізеш? Та роби, а тоді покажи воно роботі свою силу.
Напередодні 3 серпня, згідно графіка, комунальники демонтували старі гойдалки, бо саме цього дня майданчик мали почати встановлювати. Тож свою частину роботи ЛКП «Бондарівка» виконала. Директор каже, зв'язатися з виконуючою обов'язки департаменту гуманітарної політики Наталею Федорович йому не вдалося.
Намагався спілкуватися з пані Наталією декілька разів по телефону, і мені відмовляли. Потім я поїхав в міську раду, щоб вже не по телефону, і так я її там не зустрів. Вони сказали, що вона дуже зайнята.
Час зустрітись із журналістами пані Федорович знаходить та пояснює. Обладнання для вказаного дитячого майданчика зараз виготовляють на заводі підрядника та особисто обіцяє, що тут майданчик встановлять.
Зараз робимо все для того, щоб він був встановлений до кінця вересня. Але я сьогодні можу сказати з впевненістю, що дитячий майданчик за адресою вулиця Скорини, 16/18, а це є напроти будинку Скорини 22, буде встановлений восени 2012 року.
Оксана Захаревич, Олена Модрак, Народний контроль, телеканал ЗІК.